В черговий раз вихованці студії танцю та циркового мистецтва «Грація» яскраво заявили про себе. Можна сказати, що для них стало уже звичною справою підкорювати не тільки українські, а й європейські арени. Цього разу це був досить складний, але вишуканий, красивий і неповторний цирковий фестиваль «Яскрава арена», котрий проходив у Львові. Йому передував великий онлайн-відбір творчо обдарованих дітей. І хоча його пройшли не всі наші учасники, проте як справжні бійці вони готові боротися і досягати своїх цілей в майбутньому.
А, Я приймала участь у онлайн-відборі. На жаль, цього разу не змогла пройти на, е, на місто. А, ось, але я не засмучуюсь, це тільки мотивація для мене йти далі, е, старатися більше. А, Я була у найстаршій категорії і були дуже сильні суперники. Тож е, цього разу не вийшло, але вийде слідучого.
Для нас цей фестиваль – це дуже такий показовий фестиваль, дуже високого рівня.
Потрібно зауважити, що до цього фестивалю всі конкурсанти готуються досить наполегливо, адже він воістину завжди збирає на своїй арені тільки найталановитіших, тих, які вже підкорювали європейські талант-шоу.
Кожен дивував якимись своїми трюками, тому що туди відбирали дітей таких найсильніших.
Як вам вдається кожного року так яскраво заявляти про себе?
Ну, знаєте, коли ми вже так підняли планку, <laughs> то вже хоч не хоч потрібно її підтримувати. І вже там члени журі і організатори, вони чекають від нас чогось нового, і вони там знають, що якщо ми подаємо якусь заявку, то це буде високого рівня. І постійно черпаємо якісь ідеї з, там, я не знаю, звідусіля. <laughs> Да.
Потрібно зазначити, що серед наших конкурсантів було відібрано три номери. Це груповий номер «Еквілібр» і два сольних «Когут Варвари» та «Теплої Софії». На загальному фоні вони виступили досить добре. Груповий номер «Еквілібр» посів друге місце. Друге місце в своїй віковій категорії посіла і Софія Тепла. Хочеться зазначити, що її номер навпрочуд був цікавим і видовищним. А Варварі Когут вдалося посісти перше місце. Отож вона і поділилася з нами своїми враженнями.
Е, Я отримала перше місце за гномик. Е, Мені дуже сподобалося, як я виступила на другий день. Це на гала-концерт. Мені дуже це сподобалось. І я ще дякую Марині Олегівні, що вона нам дала таку можливість, що ми поїхали з колективом, е, поїхали <clears throat> виступати на арені цирку і, і що ми попали тридцятки в лучших дітей України.
Приємним є і той факт, що батьківський колектив вихованців студії «Грація» дуже дружній, і вони намагаються всіляко підтримати своїх дітей на конкурсах і фестивалях. А це, звичайно, додає впевненості нашим юним талантам.
Е, Так, я дуже вдячна батькам. У нас вже такий є, е, як називають, такий костяк <laughs> батьків, які постійно допомагають, і е, я в цьому можу на них повністю, да, довіритися їм, е, тому що вони і підготують дітей до виступу, і допоможуть мені з реквізитом, і навіть там якісь організаційні м, питання там стосовно білетів, тобто є дуже велика там підтримка е, з цього приводу, і дуже я їм за це вдячна, і вони постійно з нами їздять і теж підтримують дітей.
Тож сьогодні вихованці студії танцю та циркового мистецтва «Грація» отримали свої заслужені нагороди і ще з більшою наполегливістю готуватимуться до наступних конкурсів і фестивалів. А ми бажаємо їм впевнено йти до своєї мети, завжди зберігаючи при цьому бійцівські якості, які виховує цей вид мистецтва, а саме витримку, чесність та мужність. Хочеться додати, що результати, котрі діти показують на фестивалі такого рівня, яскраво підтверджують, що в наших зірочок є всі шанси засяяти в майбутньому на найяскравіших аренах світу. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.